Вітаю! Управління проектами, безумовно, є складною роботою, адже вимагає конкретних результатів при дуже неконкретній реальності. Невизначеність завжди була джерелом ризиків. Проте зараз ризики вийшли на зовсім інший рівень. Війна вплинула на всі аспекти нашого життя, в тому числі на управління проектами. Жодна методологія чи фреймворк не готує проектних менеджерів до того, як оперувати з такими ризиками. Адже зараз ми маємо думати про проблеми, яких раніше їх не існувало, ми не могли навіть уявити собі їх. Так, наприклад, як зробити реліз за відсутності світла. У той же час наші клієнти закордонні, вони розуміють ризики співпраці з Україною, і для того, щоб бути конкурентними на глобальному ринку, нашим командам необхідно бути найкращими у дуже тяжких умовах. Тож проблеми з безпекою, нові ризики, непевністю роботи у роботі з клієнтами – це ті виклики, з якими наразі стикаються проектні менеджери. Я Yuliia Smoilovska, і на конференції P M Days я буду говорити якраз про ці нові ризики, нові виклики, про можливі стратегії роботи з ними і про той досвід, який вже накопичився. Тож запрошую вас долучитися до конференції і впевнена, вам буде цікаво.